Всім привіт від українки, що мандрує світом. І сьогодні ми з вами знов знаходимося в аеропорту. Це місто Тірана, Албанія, і я лечу в нову для себе країну. І беру вас з собою, ви моя ручна поклажа. Отож, давайте мандрувати разом. Запрошую вас в нову таку міні-подорож, яка буде розширяти наші з вами горизонти. Всім приємного перегляду! Аеропорт Тірани розбудували. Причому ці зміни відбулися для мене доволі швидко. Отакий новий е, дах тут з'явився, чи тут другий поверх може буде, не знаю. Але тут вдосконалили зону заїзду та паркування, бо було незручно, було менше місця. Зараз мене таксист привіз просто під ці ворота. Тут продовжуються ще роботи. Це зустрічають тих, хто прилітає. А я вилітаю. Але от дивлюся, що дуже така конструкція дивовижна і масштабна. Ну це ж перед сезоном, перед новим туристичним сезоном місто доводять до ладу. І я рада, що є фінансові вливання в аеропорт, зокрема. М-м, виглядає класно. Вітер щось піднявся. А ваша мандрівниця прибула за дві години в аеропорт, буде в мене час, і я вже в передочікуванні приємному своєї подорожі. Я всю минулу ніч не могла заснути. У вас таке буває, що коли вам щось важливе е, треба буде робити наступного дня, ви не можете заснути. Оце в мене так. Я ворочалася, вешталася всю ніч хатою. Перший поверх аеропорту. Тут є і кафе, і сувенірна продукція, книжки. Мене цікавить зараз табло. Я подивлюся, на якій мені треба стійці реєструватися. Ось двадцять двадцять чотири вже чекін відбувається. І я зараз туди піду. Також тут на першому поверсі ще до всіх реєстрацій є невеличкий супермаркет «Пронатура». Гарний це італійський маркет, тут має бути великий вибір потрібної продукції. Мулірі є тут, а також мулірі є вже після контролів перших. І ось стійки реєстрації. Я реєструвалася в Wizzair, звісно ж, ну, заздалегідь, як то потрібно було, а зараз мені мають дати посадковий роздрукований. Я не друкувала папірці, зараз покажу паспорт. Лечу компанію Wizzair. Все, дали мені мій е, посадковий, роздрукували, я не роздруковувала заздалегідь, і я йду на контроль далі. В принципі, алгоритм зрозумілий. Щоб потрапити далі на контроль, треба пройти ось прохід такий посадковий, пікнути і піднятися ескалатором вже на контроль, де речі перевіряють, митний контроль.
І ось я на моїй улюбленій точці, е, отакий вид зверху на гейти, е, знаходжуся в аеропорті Тірани, і я вже встигла полюбити <laughs> цей аеропорт. Пам'ятаю мої мурашки від аеропорту Бориспіль під Києвом. Вони інші були, більші, такі більш хвилюючі, але цей аеропорт теж у мене викликає приємні відчуття. Я вже ось пройшла всі контролі. Мені треба було лише хвилин десять, щоб все це пройти. Дуже швидко, я без багажа. Ну, мій багаж – це ручна поклажа, лише мій рюкзачок, все швидко сталося. І ось я вже маю дві години очікувати тут, ну, менше двох годин, щоб відлетіти в нову для себе країну. Летимо сьогодні ми з вами в Італію, і це буде моя перша Італія. Але про все по порядку. Показую постійно цей магазин іграшковий, він класний. Я взяла з собою монетки леки, щоб пограти, можливо, в ці іграшки, бо ось у мене двісті лек, це як два євро. Я не знаю, чи мені <laughs> вистачить. Ну, є ще гроші, але монетки взяла, думала, якщо там кидати в ці автомати, може, чи що, пограти. І ось тут є така зона очікування з можливістю підзарядки телефону, є масажні крісла. До речі, свої двісті лек я можу витратити саме на масажні крісла. Далі зона перекусів, і можна спускатися вниз, там буде duty free. Мені вже відомий гейт, у мене одинадцятий гейт, лежу, лежу, лечу Wizzair. І летимо ми з вами, ну, десь таким літачком, як он стоїть. Подорожі вони <laughs> якось так дуже піднімають настрій, я вам скажу. До речі, мені імпонує така можливість, що якщо живеш в Тірані, можна отак на Wizzair чи Ренейрі дуже бюджетно подорожувати. Мої квитки сьогодні на літак від Wizzair коштували по п'ятнадцять євро. Тобто за квитки я заплатила тридцять євро. І за тридцять євро я маю можливість долетіти до Італії за годину часу. Дуже швидко. Ще не спустилася з другого поверху. Дивлюся, як тут теж трошки змінили, розширили цю зону, більше столиків. І це класно, тому що тут якось приємніше знаходитися стало. Я цей аеропорт бачила вже в багатьох проявах, і зараз він чи не найкраще виглядає, на мою думку, тому що, ну, більше зручніше все стало. Ось. На цьому поверсі є вбиральні, можна також отам внизу теж скористатися. Я думаю, що мені робити, у мене півтори години точно є.
Теж улюблена частина будь-якої мандрівки. Але зараз я, чесно, не планую купувати в цю, в цю подорож щось в Duty Free саме зараз. Але подивитися, звісно, завжди цікаво. Можливо, на зворотньому шляху щось буду купувати. І бачу, що тут теж перестановки. Оце тут алкоголь поставили одразу ракію такими рядами величезними. Такого, ну, раніше по-іншому тут все було. Ось ракія з грушкою всередині. Звісно, що в місті це все можна придбати, дешевше все це є. Але, як завжди буває, десь щось там в останній момент щось комусь треба, тому можна сувенір з Албанії придбати і тут. <laughs> Як вам такий джин? Джин з козликом. Албанський. Але моя стихія – це ця частина duty free, а також прикраси. Тут є, до речі, був корнер Сваровські. У мене новенька така от штучка Сваровські є. Подивлюся е, косметику, подивлюся отакі тревелки, мені завжди вони цікаві. Подивлюся Сваровські. Чисто так, для, для розуміння, що тут є. Це теж дуже класна косметика Clarins. Я зараз користуюся отакою Double Serum, і мені дуже вона подобається. Також у мене денний крем. Денний крем, отакий, здається, ось такий денний крем у мене. Clarins, ну, це французька косметика, але якість у неї дуже класна. Є навіть чоловіча лінійка тут. Оновився тут асортимент, L'Occitane з'явився цілий стенд. І ось я, до речі, всім hello. І е, мені також подобається цей стенд. Я зараз пахну, до речі, от, отак. Не тому, що я тут попшикалася, а тому що вдома у мене такий е, парфумчик. Він такий асоціюється в мене з літом, пахне карамеллю солоною, з фісташкою. І ось я його купувала теж duty free, коли летіла з Відня, здається. Ну, десь, десь летіла. Чи з Іспанії. І є інші аромати. Раз на раз не приходиться. От минулий раз летіла, щось потрібно було, нічого не було. А зараз я не можу купляти саме зараз. І асортимент дуже розширений, дуже мені імпонує. Я вже стільки всього побачила, що можна було б купити.
Наприклад, обожнюю стенди з отакими travel edition, тому що, окрім як duty free, ви ніде це не знайдете. Як назло, просто вчора буквально в Instagram блогер, за якою я слідкую, показувала оцей бронзер від Guerlain. От саме його вона показувала і казала: "Боже, який він класний". І якби я вчора ту історію не подивилася, я б не знала про це. А зараз я от думаю, я взагалі бронзаторами не користуюся. От це пудра бронзуюча. Воно мені не треба. Але класно, що так. Бачила, запам'ятала. Ну і взагалі оці Travel Edition дуже класні штуки, тому що тут класна ціна на сети, які не продаються в великих магазинах. Не завжди потрібен літр парфумів, іноді хочеться щось спробувати, і от якраз можна купити таку тревелку. Я йду така здалеку і думаю: боже, що це за Біркін? А це не Біркін, це стенд Guess, якого теж не було. Буквально вчора з Діною були в Т Ц, я казала Діні, що мені треба червона акцентна сумочка. Отже ж вона в Duty Free за сто тридцять п'ять євро. Ну, її брати не буду, але, але, але естетичне задоволення я отримую зараз. Переробила тут зону Duty Free, мені здається, так навіть зручніше стало. Раніше по-інакшому стенди розташовувалися, і зараз якось от ергономічніше і класніше стало. Зробило зону каси окремо, бо раніше от де сигарети, там були каси. А зараз так затишніше <laughs> наче стало. І м- ну, якось мені більше подобається. У мене зараз часу багато, то я можу всі ці дрібнички порівнювати та помічати. І я бачу, що або мені здається, або справді асортимент набагато розширився, і це дуже радує. Бо були рази, коли я вилітала з Тиранського аеропорту, і щось, щось хотілося купити, і, і якось взагалі ніяк не було. Ой, яка міні-нутелла. Це на кожен день, на сім днів тижня. Що я не фанат нутелли, але отаке не може не виглядати мило. Ну, добре, заакцентую увагу на тому, що можна привезти саме з Албанії. Отакі чаї. Звісно, що їх краще купляти в місті, в супермаркетах, але в аеропорту теж вони є. Це якщо ви не хочете везти на подарунки алкоголь, можна купити гірський чай. Це чай Малі, це гірський чай, який я дарувала своїм, привозила. Це чай, який росте ось в Албанії. Чай Малі.
Flying from Tirana to Istanbul by Air Albania should proceed now at gate number eleven.
Я вже на першому поверсі, де гейти, і в мене ще, ну, година так точно є. Думаю, може в Мулірі піти.
Pasagjerët që udhëtojnë nga Tirana në London, Heathrow.
Раніше не бачила, що тут навіть морозиво таке є в зоні гейтів.
Your attention please, final call for passengers flight seventy Alma Troti.
Боже. Морозиво тірамісу.
I'm Harvey, flying from Tirana to Istanbul, must proceed now at gate number eleven.
І ось Молірі. Молірі мені подобається.
Final call for passengers by service.
Я замовила круасан з індичкою і американо. Вийшло це на вісім з половиною євро. Ну, це аеропортні ціни. Як це не випити каву в аеропорті? Я снідала і пила каву, але день сьогодні буде цікавий, довгий, тому можна, можна це зробити ще раз. Отакий у мене круасанчик з шинкою, індичою, сирочком. Ну, я вам скажу, що тут в аеропорті Тірани ціни на їжу не європейські, бо в Європі десь може ще вище бути прайс на перекуси. Хоча, ну, кому є з чим порівнювати, діліться. Кава з круасанчиком вісім з половиною євро. Що скажете ви? Поки ми з вами тут так затишно сидимо, я вам розкажу взагалі про цю поїздку. Чому Італія і чому місто Пескара. Взагалі варто почати з самого міста. Що то за місто таке? Воно не дуже популярне, не дуже відоме. Знаходиться на узбережжі Адріатичного моря. По суті, це курорт для самих італійців. Я буду їсти, <laughs> одразу попереджаю, що буду жувати, поки розповідатиму. А, обрала я його, бо мені хочеться вперше поїхати в Італію, і щоб це мене не налякало. Зараз розгорну думку. Що я маю на увазі? Просто їхати в Мілан, в Рим – це дуже цікаво і дуже класно. Але така одиночна мандрівка, я е, турист-одинак зараз, і е, в мене є два дні, і я боюся, що якщо поїду в Мілан, то я і нічого не побачу, і буду перелякана кількістю натовпу. І це моя перша поїздка в Італію. Я зайшла на Wizzair сайт і обрала всі напрямки, будь-який напрямок. І я побачила Пескару і згадала, згадала, що мені розповідав знайомий албанець, мене це розсмішило. І я обрала цей маршрут для того, щоб побачити Італію, для того, щоб відволіктися і для того, щоб познімати влоги. Значить, що розповідав албанець? У мене є албанець знайомий, який з цибулькою сидів, коли я в готель Select Hill їздила. Це мій сусід, молоденький хлопець, Ерсі його звуть. звуть. Ерсі розповідав, що в нього є там двоюрідні брати, і він часто до них їздить в гості. А розповідав він це задовго до планування цієї поїздки, тому так співпало, що я згадала ці розповіді. Каже, є таке місто в Італії, Пескара, а він албанець. І є нюансик, як це місто звучить для албанців. Справа в тому, що пес албанською – це п'ять, пес. Ну, це понятно, це зрозуміло. п'ять, п'ять дай п'ять.
А кара це в, Ісп... в Іспанії, хотіла сказати, це в Албанії матюк. Матюк, що означає чоловічий орган, член. От, в них, якщо ти хочеш машину визвати, краще казати I need a taxi.
Ju lutem pasagjerët fluturimit të me Wizz Air number të afrohen pranë ngarkesës me numër katërmbëdhjetë.
А, тому що якщо ти скажеш I need a car, албанці будуть сміятися, тому що car – це в них пісюн.
Attention please, all passengers flying from Tirana to Paris by Wizz Air must present gate number fourteen.
Тому назва міста Пескара їм звучить як п'ять хлопців, які зібралися разом. І албанцям ця назва звучить немил-, немилозвучно. І коли Ерці приїжджає до братів своїх, він каже: о, то це вже не Пескара, а Джашткара. А Джашт – це шість по-албанськи, а їх там шестеро якраз, всі шестеро хлопці. І вони сміються, що це вже не Пескара, а Джашткара. Ну, це е, гумор для тих, хто зрозуміє, тому поділилася із вами. Тому, якщо ви албанцям кажете, що ви летите в Пескару, а ще це самотня дівчина, то це їм <laughs> дуже смішно. Смачний дуже круасан, м'якенький, свіженький. Отже, я вибрала це місто, тому що воно малесеньке, недалеко від аеропорту, можна сказати, що аеропорт просто в місті знаходиться. Я за два дні там все подивлюся, що хочу, просто відволічуся, трошки зміню обстановку. Летіти близько мені, тобто всі критерії ідеальні взагалі. Летіти мені з Тірани туди годину. І я можу це зробити досить легко. Я не знаю, чому так довго сиділа на місці і не робила такі вилазки.
Ju lutem, thirrja e fundit për pasagjerët fluturimit me Wizz Air numër katërmbëdhjetë.
Подивимось, може цикл такий зроблю. Зняла я готель, покажу вам готель і розкажу далі теж про готель.
Final call for passengers flying from Tirana to Paris by Wizz Air gate number fourteen.
Їду сама. У мене готель заброньовано на дві ночі, тобто зараз п'ятниця, от сьогодні двадцять третє травня, п'ятниця, дванадцята година дня. Я прилечу, поки там всі контролі, десь друга година, третя година дня буде, коли я там опинюся в Італії. О третій у мене заселення в готелі, я можу заселитися, кинути рюкзак, у мене є час ввечері погуляти. Завтра у мене субота, у мене сніданок входить в проживання, я поснідаю в готелі, і я гулятиму містом. Ось цілий день у мене, друга ніч потім теж в готелі, знов сніданочок і теж півдня, і денний переліт в неділю, двадцять п'ятого травня, сюди, в Тірану, додому. Отак. Моя перша Італія буде зараз.
Я вже в літаку. Зараз ми тільки всі заходимо. І близько години летіти, побачимося вже з вами в Італії. Будемо далі мандрувати.
Of plus nineteen degrees, and that's waiting with us for a bit windy conditions today.
Каже, вісімнадцять градусів. В Пескарі холодно.
Thank you very much for flying with us today and for choosing Wizzair for your journey. I leave you in a very good hands, and on behalf of the entire crew, I wish you a very pleasant flight.
Сказав, що там вісімнадцять градусів. Ну, я дивилася прогноз і навіть везу парасольку з собою. Ну що, buongiorno, amore mio. <laughs> Привіт в Італії. Тут дощ, ми приземлилися, он мій літак. Е, щось там казав капітан, що щось ми в Турині сядемо, я не знаю, але де Турин? Я глянула, Турин десь далеко. Сіли ми в Пескарі, наче. Все, іду на контроль, буду діставати парасолю і далі буде, <laughs> як то кажуть. Ось я і пройшла всі контролі, зараз буду шукати автобус, який довезе мене в місто до готеля. Я заздалегідь питала в чата джі пі ті, як мені краще оптимізувати маршрут, що мені робити, як тут купувати квитки, тому що в Тірані встановила додаток. До речі, дощу вже нема. Встановила додаток місцевого оператора автобусного. І цей. І що? І вже купила онлайн квиток на автобус. Тепер треба мені знайти зупинку. Побачимось. Я думаю, що я зараз доїду до міста, а в новій серії ми будемо з вами заселятися в мій готель. Ось, ну, може, ще автобус покажу. Зараз глянемо, що покажу. Оце зупинка. Я думала, там якісь, знаєте, типа, <laughs> облаштовано біля аеропорту, якась лінія, що їде до аеропорту. Оце я вийшла, йшла від аеропорту попід дорогою, знайшла, ну, це наче помітка. Їхав там якийсь автобус, який вже проїхав. І наступний хвилин через двадцять. Отак. На попередній автобус я не встигла. Я коли йшла сюди, я бачила, як він їхав. Ну, але що ж, ну, декілька хвилин і ми розминулися. А наступний оце через двадцять хвилин. Я подивилася. Трошки так важкувато було мені поповнювати через е, цю додаток цей е, е, квиток, але я зробила. Євро сорок коштує квиток до міста. Можна і потерпіти, бо таксі я взагалі не знаю. Таксі буде не менше десяти євро, і як його тут викликати, я ще не знаю. Пескара місто невелике, в принципі, і пішки можна було дійти до готелю години за півтори від аеропорту. Але я не хочу таке.
Я вже там буду гуляти. Ну що, привіт, провінція Абруццо. Е, дуже така відома своїми винами Монтельвізіано, якщо я правильно вимовляю. Ми будемо з вами ще занурюватися в цей італійський світ. А поки чекаю свій автобус. Друзі, я в місті. Я вийшла на зупинці. Трошки хочу розказати про свої перші відчуття, тому що пережила такий досвід, ну, доволі цікавий. Я тільки що так боялася. Я стояла на тій зупинці і подумала, що подорожі дуже часто романтизуються. Ну, в Instagram, на Ютубі, навіть я це роблю так свідомо чи несвідомо. Ну, якось хочеться показати, як воно дуже гарно, все, і так воно і є. Але подорож – це ще дуже багато нюансів. Я стояла там на зупинці, нервувала, я там була одна. Я зупинила той автобус рукою, бо я щось подумала, що він зараз проїде, почала махати рукою, наче в Італії так їх і зупиняють. І я зайшла в автобус, а це ж, ну, не мультик, знаєте, де світ туристів, всі в пахучих парфумах з duty free і так далі. Я зайшла в автобус, і там туристів не було. Там були прості люди, різні люди, ем, різнокольорові люди, різнопахучі люди. Е, і я трошки так, ну, я злякалася, згадала всі ці штуки, що тут е, можуть е, ну, зловживати тим, що речі забирають, є е, карманники. І я якось так розхвилювалася. І от у мене була думка, типу, нафіга я взагалі сюди приперлась? Типу, навіщо я сюди приїхала? Навіщо я зараз їду в цьому автобусі з цими всіми людьми? Але коли я вийшла оце на вулицю, почала зараз роз-, розмовляти з вами, бачу вже місто і бачу вже місто, ну, нормальне місто, то я вже трошки видихаю, трошки спокійніше. Зараз буду шукати свій готель. На цьому я цю частину, напевно, завершу. Починатимемо з вами в наступному відео з огляду мого готеля. Все, на цьому все. Буду я заселятися. Ну, шукати спочатку свій готель і е, до нових, до нових зустрічей. Трошки нервую, хвилююся, вперше в Італії. А ми побачимося у нових відео. Тицяйте на вподобайку. Будь ласка, пишіть коментарі, підтримуйте, щоб я не думала, що я сама з собою тільки отак спілкуюся. Обіймаю. Побачимось. Поки йду, дивіться, що тут показують. Тут є отакі маленькі читальні безкоштовні, обмін книжками, кросбукінг. І можна взяти, почитати книжечку. Просто так в місті. Дуже приємно. Так, я вже розслабляюсь трошки, да, це було включення, бо якісь цікавинки вже бачу, переключаюся, все, мене попускає. Це був такий замість постскриптума.